Підстава.
Ну ви серйозно.
Да.
Праворуч становиться. Зараз поверхневу перевірку робити вашого авто і вас.
А не забагато ви собі дозволяєте.
Зрозуміло? Ні, не забагато я дозволяю собі. Питав 102 рази вже.
Для того, щоб зупинити, ви маєте мати підстави і повноваження.
Добре.
Ось так з водіями можуть спілкуватися працівники поліції. Мова йде про славнозвісний пост Валки в Харківській області. На цьому відео ми розберемо алгоритм, який буде корисний кожному водію, що робити, коли ви проїжджаєте блокпост.
Ви поспілкувалися з кимось, вам надрочили нерви, ви на підвищеному тоні починаєте зі мною спілкуватись.
Яке? Що мені не надрочили? Ні, там звичайна нормальна людина.
Будучи обізнаним в законодавстві, наш учасник клубу мав намір дізнатися, яка саме причина зупинки була застосована по відношенню до нього. Поставивши це запитання поліцейському, це чомусь спровокувало у нього не зовсім коректну і, так би мовити, агресивну поведінку по відношенню до водія.
Якщо це блокпост, будь ласка, наказ військового коменданта, посвідчення цього товариша, що він має право зупиняти. І я все показую. У мене з документами проблем немає. У мене є проблема з підвищеним тоном пана поліцейського і з перевищенням повноважень. Все.
А подальший нюанс полягає в тому, що якщо поліцейський, який перебуває на блокпосту, такою уповноваженою особою не є, він може керуватися своїм профільним законом України про національну поліцію, де підстави для зупинки, як проїзд блокпосту, немає. В даній ситуації ми також допомогли учаснику клубу направити скаргу на адресу управління патрульної поліції в Харківській області для того, щоб припинити це свавілля з боку поліцейських. А долучене відео на окремому диску зможе допомогти керівництву об'єктивно та всебічно зрозуміти всю ситуацію, яка трапилася в даній події. Тому, якщо вам потрібна буде допомога у схожому процесі, ви завжди можете звернутися до клубу юридичного захисту водія A.D, і наші юристи вам залюбки допоможуть.